3 листопада – чорна дата в історії України. Саме цього дня, 85 років тому, в розпал сталінсько-єжовського терору відбувся наймасовіший розстріл діячів української інтелігенції, ув'язнених на Соловках. Про жертв та долю їхніх убивць, а також про українські Соловки, Биківнянський ліс поблизу Києва, йтиметься у випуску. Вітаю, друзі! Мене звати Владлен Мараєв, і ви на каналі «Історія без міфів», де ми розповідаємо про минуле України та світу без прикрас і фальсифікацій. Підписуйтеся на «Історію без міфів» і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. Хай квітне український YouTube. В жовтні 1937 року особлива трійка управління НКВС по Ленінградській області засудила до смертної кари 1116 в'язнів з усього Радянського Союзу, які утримувалися у Соловецькій тюрмі. Кримінальні справи були сфабриковані. Людей засуджували за участь у вигаданих антирадянських організаціях і змовах, надумане шпигунство на користь інших держав, підготовку уявних диверсій і терактів проти керівників СРСР, участь у повстанському русі. Приречених етапували морем до порту Кемь, далі залізницею допроваджували на станцію Медвеж'я гора, нині місто Медвеж'єгорськ, розміщували в СІЗО Біломорсько-Балтійського табору, звідки вже на вантажівках партіями вивозили до лісового урочища Сандармох. Розстріли відбулися 27 жовтня, 1, 2, 3 і 4 листопада 1937 року. Фактично, вони були приурочені до 20-ї річниці Жовтневої соціалістичної революції, найбільшого радянського державного свята. Безпосередніми виконавцями вироків були капітан держбезпеки Міхаїл Матвєєв і його помічник, молодший лейтенант держбезпеки Георгій Алафір. За 5 днів вони розстріляли 1111 засуджених. Один в'язень помер у Соловецькій тюремній лікарні до виконання вироку, ще 4 відправили для додаткового розслідування до Києва, Одеси і Ленінграда. Їх стратили пізніше. Про інших членів команди, які допомагали у масовому вбивстві людей, свідчив сам Матвєєв на суді в березні 1939 року. Гінцов, Ларіошин, Васильєв, Дерев'янко, Кузнєцов і Твердохлєб виконували обов'язки конвоїрів арештованих, стосовно яких виконувалися вироки. Водій Воскресенський працював на вантажному автомобілі з доставки заарештованих. Водій Федотов працював на легковій машині, а Єршов займався господарчими питаннями та частково допомагав мені приймати за списком арештованих.
Пауза між 27 жовтня та 1 листопада, коли розстрілів не здійснювали, пояснюється надзвичайною ситуацією. Першого дня була спроба втечі. Приречені напали на конвоїрів, коли їх везли до місця страти. Скориставшись вогнепальною зброєю, НКВДисти взяли гору і всіх в'язнів було вбито. Але 4 дні потім довелося витратити на підготовку конвеєру смерті, який би повністю унеможливив будь-які спроби опору. Ось що писав правозахисник, голова Ради центру «Меморіал» Олександр Черкасов. Засуджених готували в трьох кімнатах бараку, що розташовувалися анфіладою, тобто одна за одною. У першій кімнаті звіряли особу, роздягали і обшукували. В другій роздягнених зв'язували. В третій голих і зв'язаних глушили ударом дерев'яної колотушки в потилицю. Потім вантажили в машину осіб по 40 і накривали брезентом. Члени бригади сідали зверху. Якщо хтось внизу приходив до тями, його заспокоювали ударом колотушки. Після прибуття на полігон людей скидали по одному в приготовану яму, на дні якої стояв Матвєєв. Він власноручно стріляв кожному в потилицю. Так він приводив у виконання осіб по 200-250 за зміну. 287 жертв розстрілу були українцями або близько пов'язаними з Україною людьми. Найбільше їх, 151, стратили 3 листопада. То був цвіт українського національного і культурного відродження, справжня українська інтелектуальна еліта. Згадаймо найвідоміші імена. Режисер і драматург Лесь Курбас, засновник і художній керівник театру «Березіль». Драматург Микола Куліш, автор п'єс «97», «Народний Малахій», «Мина Мазайло», які часто ставили на сцені театру Курбаса. Письменник Валер'ян Підмогильний, автор першого урбаністичного роману в українській літературі «Місто», видатний перекладач французької класики. Поет Микола Зеров, лідер українських неокласиків, перекладач давньоримської поезії. Педагог і колишній міністр освіти УНР Антін Крушельницький та двоє його синів – економіст Богдан і дослідник кіно Остап. Вся родина незадовго до арешту переїхала з окупованої Польщею Галичини до радянської України, рятуючись від утисків польської влади. Історик Сергій Грушевський, професор і проректор Донецького інституту народної освіти, небіж Михайла Грушевського.
Географ і картограф Степан Рудницький, засновник української політичної, соціально-економічної та демографічної географії. Володимир Чехівський, прем'єр-міністр Української Народної Республіки періоду Директорії. А їхні безпосередні вбивці Міхаїл Матвєєв і Георгій Алафір ще довго потім служили в органах, робили кар'єру і стали вельми заслуженими за радянськими мірками людьми. Хіба що Матвєєв відсидів 2 роки, коли Берія чистив органи від ставлеників Єжова. Проте вийшов на свободу з початком німецько-радянської війни. І Матвєєва, і Алафіра нагородили орденами Червоної зірки, Червоного прапора і Леніна. Алафіра ще й орденом Вітчизняної війни першого ступеня. Обидва вийшли на пенсію і спокійно мешкали в Ленінграді. Обидва тихо і непомітно померли в часи брежнівського застою, досягши старечого віку. Матвєєв у 71-му, Алафір у 1973-му. Непокаране зло завжди повертається. Сталінсько-російський імперіалізм не був засуджений та покараний так, як гітлерівський нацизм. Тому сучасна Росія знову прагне поневолювати інші народи, знову хоче стерти з лиця землі все українське. Якщо їй вдасться досягти успіху в сьогоднішній війні, на багатьох українців чекатиме доля жертв Сандармоху, а зло і далі торжествуватиме. Тому, дорогі глядачі, ми закликаємо вас підтримувати Збройні Сили України всіма можливими засобами. Адже саме в руках наших захисників майбутнє всієї України та доля кожного з нас. Це можна зробити, зокрема, через волонтерські фонди та організації, посилання на які розміщено в описі під відео. Тривалий час доля жертв Сандармоху була достеменно невідома. Висували навіть версію, що їх утопили в Білому морі. Точне місце трагедії в урочищі Сандармох було віднайдене експедицією товариства «Меморіал» тільки через 60 років, у липні 1997-го. Зусиллями Товариства української культури «Калина» та української громадськості у Сандармосі встановлено пам'ятник «Козацький хрест убієнним синам України». Але в умовах агресії проти України путінський режим почав репресії проти меморіалу. 2016 року заарештували одного з лідерів товариства, організатора дослідницьких експедицій Юрія Дмитрієва. Йому інкримінували виготовлення дитячої порнографії та незаконне зберігання зброї. У 2020 році засудили до 13 років колонії, а в 2021 збільшили строк до 15 років.
Справа видається сфабрикованим актом помсти в традиціях кадебійської боротьби з дисидентами і викликала численні кампанії та петиції в підтримку Дмитрієва. У грудні 2021-го російський суд ліквідував меморіал як юридичну особу, а в квітні 22-го повністю заборонив його діяльність на території Росії. Зовсім нещодавно, в жовтні, Нобелівський комітет відзначив меморіал премією миру разом із Українським центром громадянських свобод і білоруським правозахисником Олесем Біляцьким, який нині ув'язнений режимом Лукашенка. Крім того, росіяни намагаються відвернути увагу від злочинів сталінського режиму та вдаються до відвертого історичного ревізіонізму. З 2018 року Російське військово-історичне товариство організовує пошукові експедиції з метою довести буцімто Сандармох місце масових розстрілів радянських військовополонених під час фінської окупації в роки Другої світової війни. Проте досі жодних переконливих доказів на користь цієї версії так і не було наведено. На території України наймасовішим місцем поховань жертв сталінських репресій є Биківня, селище на лівому березі Дніпра, згодом включене до складу Києва. Саме тут, на території 19 і 20 кварталів Биківнянського лісу, за рішенням президії Київської міської ради від 20 березня 1937-го було відведено землю під так звану спеціальну ділянку НКВС. На той момент на Лук'янівському цвинтарі, який раніше був основним місцем поховань розстріляних, вже бракувало місця. Спецділянка в Биківні функціонувала до самого відступу більшовиків із Києва у вересні 41-го, тобто 4,5 роки. Ночами у вантажівках туди звозили тіла розстріляних із різних локацій Києва: Лук'янівської тюрми, внутрішньої в'язниці НКВС по вулиці Володимирській, тодішній Короленка, 15, Київського міського відділу та обласного управління НКВС, колишній маєток графині Уварової, підвалів Народного комісаріату внутрішніх справ УРСР, який спочатку розташовувався в Інституті шляхетних дівчат, а з 38-го року в будівлі по вулиці Короленка-Володимирській, 33, де зараз Служба безпеки України. В інтерв'ю виданню «Український тиждень» 2012 року прокурор Київського військового округу у відставці Андрій Амонс розповідав, як сталінські вбивці працювали в Києві та Биківні. Чимало НКВДистів кажуть, ми виконували наказ. Їм за 4 години треба було розстріляти 100 осіб з 10-ї вечора до 2-ї ночі. Потім вивозили на Биківню і до 6-ї ранку мали закопати трупи. Жінка одного з таких працівників, Шлепченка, потім свідчила, що чоловік приходив додому на підпитку і читав короткий курс історії ВКПБ. Надихався.
Він себе переконував, що ворогів народу стріляє, аби в собі це заглушити. Працівник НКВС Мусоргський, який служив водієм однієї з вантажівок, пізніше давав свідчення прокуророві Української РСР. Коли привозив у Биківню, то там ями були викопані. Трупи скидали в ями навалом. Розстрілювали людей у підвалі внутрішньої тюрми і вночі вантажили на машини спеціальними кліщами. Їх брали за шию та ноги і закидали на кузов. Завантажували повністю машину з бортами і накривали брезентом. Зазвичай трупи возили вночі в супроводі співробітників НКВС – 2-3 машини. Точна кількість похованих у Биківнянському лісі не встановлена досі. Щонайменше це 30-35 тисяч людей. Серед них, як і в урочищі Сандармох, безліч видатних і талановитих особистостей. Наведемо кілька імен. Василь Липківський, перший митрополит Української автокефальної православної церкви. Поет Михайль Семенко, засновник і теоретик українського футуризму, якому присвячено окремий випуск на нашому каналі. Художник Михайло Бойчук, маляр-монументаліст, фундатор культурно-мистецького явища, відомого як бойчукізм. Етнолог Леоніла Заглада, дослідниця української традиційної культури, зокрема в селах Чорнобильського Полісся. Археолог Теодосій Мовчанівський, який досліджував городища середньовічної Русі, займався розкопками в Софійському соборі та врятував від знищення мощі київського митрополита Рафаїла Заборовського. Отець Андрій Бандера, священник Української греко-католицької церкви, делегат Української національної ради ЗУНР, батько Степана Бандери. Серед розстріляних було чимало представників інших націй, державних і партійних службовців, простих робітників і селян. Кілька років тому для видання «Український інтерес» я проводив аналіз списку похованих у Биківні, оприлюдненого українським товариством «Меморіал» імені Василя Стуса. Цей перелік містить 644 особи із зазначенням національності, партійності і соціального стану репресованих. Звичайно, це тільки мала частка жертв, і навряд чи ці дані можна екстраполювати на весь загал, а проте вони створюють певну репрезентативність. Отже, розподіл 644 людей за національністю є таким. Українці – понад 49%, росіяни – понад 21%, євреї – майже 20%, білоруси і поляки – приблизно по 3%, всі інші – понад 3%.
А тепер давайте порівняємо з даними тогочасного перепису населення, який проводився в січні 1939 року. УРСР тоді ще була без цілої низки регіонів – Галичини, Волині, Буковини, Закарпаття, Криму. Перепис зафіксував 76% українців, 13% росіян, 5% євреїв. Іншими словами, у списку похованих у Биківні від товариства «Меморіал» частка росіян і особливо євреїв значно більша за їхню відсоткову частку в населенні республіки. Взагалі треба сказати, що до початку Другої світової війни в Радянському Союзі знищували більше євреїв, ніж у гітлерівській Німеччині. Партійність репресованих у списку розподілена так. Члени Компартії та комсомолу понад 65%, решта безпартійні. Соціальний стан репресованих на час арешту. Службовці, партійні та відповідальні працівники – більше 57%, військовослужбовці – понад 16%, науковці, освітяни, інженери, конструктори, юристи – більше 7%, працівники сільського господарства – 4%, робітники – 3%, творча інтелігенція – теж 3%, співробітники органів державної безпеки – майже 3%, всі інші – до 7%. Результати підрахунків демонструють: люди, які безпосередньо обслуговували більшовицький тоталітарний режим, а дехто і сам брав участь в організації та здійсненні масових репресій, становлять 3/4 цього списку розстріляних. Адже сталінська система була справжнім молохом, запрограмованим на регулярне жертвоприношення і самознищення. І в найвищих ешелонах влади найбільше боялися не тих, хто перебував поза системою, а тих, хто був частиною самої системи, партійно-державного апарату, силових структур. Шановні глядачі, допомогти історії без міфів створювати для вас новий контент можна з допомогою Патреону. Ставши патроном історії без міфів, ви матимете можливість раннього доступу до наших відео і голосувати за вибір тем на наступний місяць. Канал можна також підтримати, зробивши переказ на картку Приватбанку, Монобанку, PayPal або з допомогою кнопки «Спонсорувати» безпосередньо на YouTube. Реквізити та посилання в описі цього відео. За радянських часів інформацію про Биківню, звісно, суворо засекретили, хоча чутки поступово поширювалися. Вперше поховання виявили місцеві жителі та німецькі окупанти одразу після захоплення Києва. Вже 29 вересня 1941 року про страшні знахідки в Биківнянському лісі повідомив німецький військовий кореспондент Петер Кольмус у газеті «Берлінер Бьорзенцайтунг».
Було знайдено місце вбивств у виконанні ГПУ. Мертві тіла просто накидані. Один чоловік лежить у ямі з пробитим черепом, зі здертою зі стоп шкірою. Поряд із ним жінка із виразом болю на обличчі, закатованої до смерті. Але, привертаючи увагу до злочинів сталінізму, німці, звичайно, не писали, що того самого дня вони здійснили наймасовіші страти у Бабиному Яру, про що детально розповідає доктор політичних наук Владислав Гриневич на нашому каналі. Після повернення до Києва комуністична влада стверджувала, що в Биківні поховані жертви німецьких окупантів, зокрема в'язні Дарницького концтабору. Тільки за хрущовської відлиги на початку 60-х українська громадськість повернулася до з'ясування питання, кого ж насправді поховано у Биківні. Київський клуб творчої молоді Алла Горська, Лесь Танюк, Василь Симоненко звернулися до партійних органів із листом, та все було марно. Вони й самі намагалися встановити правду. Ось що свідчив режисер Лесь Танюк. Якось до нас на вечір Курбаса прийшла жінка і розповіла, що окрім північних соловків є ще й українські соловки. Вона була завучем школи в Биківні. Тоді ми й створили комісію. Та жінка з нами не пішла, послала дідуся. Був вогкий вересень, земля вгиналася під ногами. Дідусь каже, де вгинається, там і яма. Десь на середині нашої подорожі Василь бере мене за руку і каже: «Подивись, що там?» Кажу, діти грають у футбол. А ти придивись, чим? Підійшли поближче і бачимо, що діти грають маленьким дитячим черепом, простреленим ззаду. А на воротах у гравців лежать інші черепи. Тричі в УРСР створювали державні комісії в 44-му, 71-му і навіть 87-му роках, тобто вже за Горбачовської перебудови. Та всі вони оголошували, буцімто в Биківні поховані жертви німецько-фашистських окупантів. Ба більше, напередодні Дня перемоги у 88-му році відкрили пам'ятник із брехливим написом «Вічна пам'ять». Тут поховано 6329 радянських воїнів, партизанів, підпільників, мирних громадян, закатованих фашистськими окупантами в 41-43 роках. Та політичний клімат в країні стрімко змінювався, і менше ніж за рік, в березні 89-го, четверта за ліком комісія нарешті визнала, що в Биківні поховані жертви сталінського терору. Вже після відновлення незалежності України в 94-95 роках створили меморіальний комплекс. Нині це Національний історико-меморіальний заповідник Биківнянські могили. Дорогі друзі, підтримуйте Збройні Сили України. Не забудьте підписатися на «Історію без міфів», натиснути дзвіночок і поставити вподобайку цьому випуску. Дякую вам за перегляд. Слава Україні!